Дуже великою є невиплата заробітної плати на комунальних підприємствах міста за серпень-жовтень. Да. Зокрема, беремо рекордсмена, це Київпастранс. Да. Є заборгованість по Пастрансу, заборгованість, напевне, з серпня місяця до сих пір зарплата не виплачена. Є заборгованість по медичним працівникам, по вчителям. При тому, що Київпастранс щороку дає збитків і там процвітає корупція і тіньові схеми. От ми говоримо, що за Пастранс за дві тисячі тринадцятий рік приніс збитків бюджету на триста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це державне під-, комунальне підприємство, створено за кошти киян. Е, е, воно принесло місту збитків того року чотири, майже чотириста мільйонів гривень. При цьому вони ще додатково з бюджету взяли компенсацію в розмірі двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів за пільгові перевезення пасажирів. Це єдиний перевізник, який отримав компенсацію за перевезення пільговиків. Хоча пільговиків перевозять всі, і приватні перевізники теж. Е, також там йому була надана різниця там, мільйонів дев'яносто в тарифах і так далі. Але що е, ми акцентуємо, що ті всі цифри, ми думали, що аналіз там подій, які відбулися, це приверне увагу, і на цьому підприємстві буде проведена ретельна перевірка, зважено кошти, да, тобто для всіх потрібно визначитися, чи якщо це підприємство містові потрібно, воно або може заробляти кошти, або воно дохідне, і воно нехай працює. Якщо це пилисос і яма там для грязної оборудки і не врахування коштів, тоді, напевно, таке підприємство треба якось там регулювати його діяльність і так далі. Чому ми це акцентуємо? Тому що в той же час Пастранс, коли нарощує збитковість, показує свою неефективність управління, вони відправляють приватним перевізникам е, листи, да, що ми е, вирішили забрати у вас тридцять маршрутів, і ми будемо закупляти знову за кошти киян автобуси, там Богдан чи або іншої марки, і е, для того, щоб надавати перевезення самим. Причому, що ефективність є, ви забираєте у приватника і так. Приватники констатують, що за останні роки їх витісняють з маршрутів, Пастранс як монополіст їх виграє, потім ці ж маршрути продаються, списується пальне, запасні частини, далі прірва і дірка росте. При цьому ситуація не покращиться. Приватник, який працює на своїй машині, платить податки, створює робоче місце, він не може працювати. Державне комунальне підприємство, яке шалені збитки несе, воно отримує всі преференції. Тобто ж повинно говорити правду. Або ми давайте розуміємо, що це яма, в яку топляться весь бюджет міста Києва, ну, значить, тоді це треба так назвати, нехай так іде. Або тоді тут наведіть порядок, або віддайте це приватним компаніям, які будуть робити. Тому що тариф сьогодні в три гривні і там, і там е, однаковий, так? Паливо здорожчало е, в рази з того часу, вже майже шістнадцять гривень коштує літр. Е, Приватних перевізників діяльність є збиткова, і влада не чує їхньої цієї ситуації. І є загроза того, що найближчим часом маршрутні перевізники готові до страйків, вони готові стати, просто не виїжджати на лінію, розумієте, їм чим порушувати законодавство і вести до діяльність в збитковість, проще зупинити свою діяльність, що може привести теж в місті до певного колапсу.